Звертаюся до тих, хто хоче зекономити, але не вміє варити. І він хоче собі обов'язково, хоче собі ворота. Він хоче зекономити, не так, як зекономити. Дуже багато людей люблять робити у себе на участку вдома або на дачному участку, робити собі самим. Йому дуже приємно зробити самому, але він не вміє варити. Такі багато теж людей, і компанія «Нові ворота» про це подбала. Як вона про це подбала? Я вам розповім. Для того, щоб встановити ворота самому повністю, без сварки, сам каркас ось такий от погрунтований, можна придбати в компанії «Нові ворота». Він вже зварений повністю, його вже не треба варити, його треба тільки пофарбувати та зашити. Потім його можна встановити самому. Для цього вам знадобиться.